Найсміливіші воїни країни, захисники і захисниці України.
Ми від душі вітаємо зі святом, бажаємо в боях вам перемог багато.
Дитинство наше на війну припало, сирени вибухи лякали нас не раз.
Та З С У на захисті постали. Ви – справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати. Збиваєте ворожі літаки.
А вдома ждуть вас батько й мати, кохані родичі і ваші малюки.
Ви свою мужність світу показали і клятих орків зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко із неба усміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатись, та з друзями в пригоди вирушати, у ігри гратись, радіти і сміятись, співати, малювати, танцювати.
Ми віримо, що лютий двадцять другого, який прийшов війною в рідний дім, мине, і всі захисники України живими повернуться до родин.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України!
Слава захисникам та захисницям України!
Слава!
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 Сини і доньки України, такі всі різні, але ми єдині. Незламний дух, воля, гідність, закарбовано в серцях народу українця. Воля – це наша перемога, воля, воля – це гасло нашого народу, наша зброя – це правда і свобода. Люба Україна, ми завжди з тобою. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої. Сила в тобі, сила в мені, ми непереможні на своїй землі. Сила в мені, сила в тобі, Україно, ми діти твої.